Добрий день! Сьогодні ми розв'яжемо 22 номер. Там потрібно знайти найменше а, яке задовільняє нашу рівність. Оскільки синус альфа модуль його менше рівний одиниці, ми собі дозволяємо записати ось таку нерівність. Раз це справедливо для лівої частини, це справедливо для правої частини. Записуємо. Потім переносимо одиничку сюди, мінус одиничку сюди. У нас виходить система двох інших нерівностей. З першої ми знаходимо дискримінант за формулою b квадрат мінус 4ac. Підставляємо числа, виходить 81. Корінь із дискримінанта – це корінь із 81 дорівнює 9, оскільки 9 в квадраті дорівнює 81. Давайте далі. Значить, підставляємо, знаходимо корені А1, це буде мінус 5 плюс корінь з дискримінанта поділити на 4 дорівнює 1, А2 дорівнює мінус 5 мінус 9 поділити на 4 буде, скорочуємо, скорочуємо, виходить мінус 3,5. А тепер відмітаємо одразу одиничку, вона нам не потрібна, нас цікавить найменше. Пам'ятаємо про мінус 3,5. Розглядуємо, розбираємося з другою нерівністю. Коли ми знайдемо другий дискримінант, це буде 65. Корінь із дискримінанта, корінь із 65. Одразу бачимо, що щось не дуже гарне у нас виходить. Знаходимо третій корінь, знаходимо четвертий корінь, розуміємо, що з них двох лівіше знаходиться ось цей, маємо його на увазі. Порівнюємо з мінус 3,5. 3,5, мінус 3,5 лежить лівіше, значить воно менше. Наша відповідь мінус 3,5. Ось ми і завершили 22 номер, повністю завершили демо-варіант 2024. Зустрінемося з вами тоді, коли будемо розбирати першу сесію 2024 року. До побачення, дякую за увагу!